Привіт усім! Чому ж на кордоні ось такі черги? Друзі, поставте лайк цьому відео, зробіть репост і, звичайно, підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В описі під відео ви знайдете посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Підписуйтесь і знайте більше. Що я можу сказати? Чому зараз більше людей повертаються з Польщі в Україну? Не тільки з Польщі, просто на польському кордоні збільшуються черги. Є кілька факторів, які на це впливають. По-перше, літо. Літом студенти мають канікули. І дуже багато зараз студентів повертаються. Я бачу по тому, наскільки мені вони пишуть з питаннями, що там зараз на кордоні, а що потрібно, щоб перетнути кордон, а які можуть бути проблеми, чи можна зараз виїхати, заїхати. Ну і, звичайно, якщо я маю можливість, я в коментарях чи в приватних повідомленнях на це відписую і пояснюю, що і як. Звичайно, що більше це жінки і дівчата, або юнаки до вісімнадцяти років, або чоловіки, які мають звільнення від військової служби, бронь, можливо, інвалідність, можливо, ще щось. Тому тут по-різному, але в більшості це жінки і діти. Так само це стосується жінок з дітьми, які зараз приїжджають в Україну, звичайно, якщо мають куди приїхати, якщо в них не зруйноване житло і все нормально в них з будинком чи з житлом, де вони були і перебували, жили, вони повертаються на відпустку. У мене кума повернулася так само, має два тижні відпустки, з дітьми приїхала. І це якраз цей період. Тому теж не потрібно дивуватися, люди цілий рік були в Польщі чи в інших європейських країнах, працювали і зараз мають відпустку два тижні, приїжджають. Ну і третя категорія – це люди, які і так їздять часто, просто додавалися студенти, додавалися жінки з дітьми, і кількість людей на кордоні збільшилась. Нічого надзвичайного на кордоні не трапилось, але зараз статистика останніх кілька тижнів показує, що більше людей приїжджає в Україну, ніж виїжджає з України. Та це пов'язано з тим, що чоловіків не випускають, але жінки все ж таки більше повертаються, діти більше повертаються в Україну, ніж покидають її. Тому тут багато факторів, але це нічого критичного, на літо так досить часто буває. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона для вас була цікавою і корисною. Обов'язково ставте лайк, робіть репост, підписуйтесь на цей канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.